Дорогі мої друзі, я сьогодні знову з вами. Всім-всім доброго дня, самого-самого найкращого. Дуже всім вдячна, хто зі мною, мої підписчики, і також хто приєднається сьогодні і хто приєднався недавно. Всі знаєте і будете знати, що я україночка, яка приїхала на даний час до Нової Зеландії до дітей. І зараз тут знаходжуся, але проживаючи, пишу свою маленьку історію. Всім самого найкращого, добра, порозуміння в домі, головне здоров'я і миру. Тому моя така сьогодні тема невеличка, але є. Маю трошки м'яска, маю якусь картопельку, маю якісь овочі і хочу вам показати все, що я маю. Я буду сьогодні готувати легенький супчик. От маю ребрышка, дивіться, ребра такі свині, бачите, але непоганенькі. Є м'яско на них все. Так от я маю зараз кидати, хай закипають. Якісь є картошечка, вже почищена. Так, дорогі мої друзі, маю грибочки, маю якусь помидоринку. Все, що в мене було <laughs> у холодильнику, я якби зараз буду готувати. Маю цибулинку для зажарки, маю зелену, дивіться, перець це наш. Дощі у нас страшні, <laughs> не знаю, що навіть казати. І якусь морквинку під зажарку, під все. Буду частіше буду вам частинками буду показувати, як я готую. Тут нічого такого, кожна господарочка може сама собі, господиня може приготувати, так як і я сьогодні. Але щоб не загубитися від вас, <laughs> я обов'язково стараюся вийти. Маю трошечки, ось дивіться, зелені, це також дуже добре. Тому отака от ситуація. Хочу сьогодні вам трошечки показати, що я буду готувати. Наперед кажу, дуже-дуже <laughs> розстроєна, бо дощ вже 4 дні підряд не дає нам покою. Дома тут дуже такі легенькі, знаєте, не так, як у нас в Україні. Все ми, як би там не було, ми якось зима прийшла, ми стараємося, ага, раз зима прийшла, ховаємося до хати, топимо хати і все. У нас тут не виключаються наші кондиціонери або, як би сказати, електрообігрівачі. Тому трошечки, знаєте, ну, хто як. Я якби не дуже до тепла, але все одно, коли промерзаєш, то воно трошки душу нам троїть. І так буду готувати, кидати зараз буду. Каструлька вже стоїть, закипає вже моя якби водичка. Зараз буду кидати, промию м'яско, буду кидати, готувати вже і буду показувати, як у мене все готується. От така от ситуація. <laughs> Йдемо до готування.
Показую, як я ріжу. Дивіться. О, на 4 частинки порізала собі грибочок. О, чи шампіньйони, як хочете, так і називайте. Як мені удобніше, так і кажу. От уже порізане, щоб уже вкидати у мене було. Так, ще ось один у мене. Помили стекло, це приготовила, все, поки там воно буде кипіти. Також показую, є у мене морквочка. Так. Інколи я ріжу її для того, щоб кидати трошечки до супчику. Я її отаку длинненьку ріжу. Люблю, коли вона є. Можна більшими кусочками, хто як любить. Я предпочитаю так, але другий раз кожен по-своєму собі з ума сходить. Бачите, о, така от ситуація. Бачите, так. І так, показую. Це в мене є, я кидати буду також брокколі. Бачите, є. Я одрізала корінчик часть, і от я його таку от дрібненько собі ріжу. Це сам цей, от, дивіться. Тако кубиками, схочете поріжете кубиками. От. Так. І так же само у мене є сіндірей. Я не знаю, у нас так називали, тут як називають, не знаю. Також ріжу його так же само, отакого. Потім цей буду кидати його і матиме запах супчик. І то, і то в одне время можна буде кидати. От. Отак от. Але капусточка ніколи не мішає. Я її, як і раніше, завжди любила. І завжди трошечки клала. Сіндерей не дуже багато, бо в мене діти не дуже його, може, десь полюбляють, десь ні. То другий раз не завжди кладу багато. Також у мене є перчик, я вже його почистила і помила. Так же само буду різати, дивіться, отак от. Отак. Маленькими кусочками квадратними, чого, бо в нас дитина не дуже любить. Тому я отак от, гляньте, кубиками ріжу і все. Все, це не одна ця. Як обично, ви кожна хазяїчка, кожна собі господиня своя має свій хист до приготування. А я просто показую свій день, в якому я живу, який я проживаю, і показую, чим я займаюся і як я готую їсточки. Це не то, що я комусь нав'язую свої рецепти. Я по-своєму, знаєте, ми жили це роки ті були, що не дуже, але в мене була книга раніше, в якій ми По неї готували, і по неї це вже не мамине. Також і помидорку, все це буду різати зараз. Все цими кусочками і все. Так я готую і ріжу другий раз. Отаку морквочку. Ну, це в зажарку. І цибулька. От і все. Єсть вже, бачите, як добре. Поки моє м'ясо кипить, хочу вам сказати, хай собі кипить. А я вже готую зажарку, дивіться як. Отак собі кубиками нарізала, і воно собі живеть. <laughs> І вам показую, як я готую. А супчик кипить. Ой, красота. І ребра наші гарні такі. А хай собі кипить. І це помаленьку. І це помаленьку жариться. Готуємо. В зажарку ще, якщо є помидорка, я ріжу помидорку і також кидаю. Отак, бо це супчик, і він от. І воно все це пережариться. Я не люблю томати класти у супи. Хто як любить. Тут одна морква, вона і колір дає, і солодкості дає якоїсь. І, ну, привкус дуже-дуже добрий. Також покажу, дивіться, у мене є сметана, але сьогодні кладу я не сметану, а кладу трошечки, дивіться, майонезу. Так мені більше вкусніше і чогось я не знаю. Знаєте, магазинна сметана далеко не така, як домашня. Тому я другий раз більше кладу майонез. Тут у них непоганий, жирності хорошої. Тому я трошечки другий раз кладу для вкуса, для кольору. Я вважаю, що тут є все. Тому так от. І так, хочу вам показать, мясо мое почти уже готовое. Поэтому я бросаю сейчас, дивіться, вот так вот, картошечку порізану. О, я не знаю, хватить нам то, що я вам показувала, чи ні. Мені кажеться, може достатньо картошечки. О, дивіться, яка картошечка файненька. Так, нехай. А також у мене ще я з картошкою кидаю, у мене є цибулька, морквинка. Гляньте, як добре.
І помідорка. Помідорку чуть-чуть попозже буде, помідорка розцей. Але порізала, бачите, яка файненька, є маленькі помідорки, це наші собственні. Тому отак от, хай собі вже до закипання. Так, зараз бачу, що готове. Кинула я картошечки. Ви знаєте, дорізала ще одну картошку. Мені показалося на мою каструльку маловато. Але все закипає вже. Так, зараз покипить хвилин 5-10, я думаю, щоб до картошки було. І буду кидати цей грибочки. І також нарізала перець. Ратунда в мене була <clears throat> солодкий, як кажуть. І у нас так говорили там на Миколаївщині, Чернівцях. Так що отака от ситуація. І потім кидатиму це все до картошечки, щоб в місці, тому що треба, щоб грибочки добре проварилися. І тепер, бо вже бачу, вже картошечка готова, кидаю, дивіться, ці. О, гляньте, як хорошо. Все, і перчик бросаю. Отак. О. І хай собі чуть-чуть закипіла тільки картошка, і я вже все. А тепер, вважаю, що це готове, тепер кидаю. Но у мене, крім цього, іще є брукві, я вам говорила. Зараз закипить, і я зразу кидаю брукві. І так, додаю тепер, гляньте, трошки помидорки маленькі в мене, трошки було зелені. <clears throat> Брокколі в мене є трошки, дивіться, я порізала. І тепер кидаю також сюди. Те вже прокипіло. Знаєте, може комусь покажеться, що він трохи густий. Ні, він не густий, просто самі ребра там. І вони якби, о, гляньте, яка красота. Ой, ой, який буде легенький, а пахне як. Ай, і на вкус пробувала, і на сольку, на все. Ой, дуже добре, пахне смачно. Я забула показати вам маленький, бачите, кладу лавровий листичок. О, забула показати, що. Я забула вам сказати, подивилась і подумала, що в мене ой-ой, так, що в мене є ще смесь така, от бачите, зелені. Я зараз капочку добавлю і все. Вона ніколи не завадить. О, тут все. Тут і цибулька, дивіться, і петрушечка, і все. Хоча я зелень положила. Ви будете знати, що в мене там покладено. Хай собі придає запаху і готується. І так, мої рідні, показую вам. Кидаю вже зажарку.
Буде смачненько пахнуть. О, гляньте, як добре. Угу. Такий супець. Красотіще, смакота. З грибочком. Ой, як пахне. Дам йому чуть-чуть прокипіть. Дам чуть-чуть прокипіть. І так, мій супчик вже готовий. Насипать, смакувати і радуватися цим. Отак. Бабуся сьогодні зварила такий вкусненький супчичок. З усім, легенький. Дивіться, і грибочки, і брокколі туди положила, і м'яско, і картошечка. Ну, все, що в мене було, я собі сложила. Так я вже не перший раз роблю і дуже-дуже вкусно. Тому смакуємо. Хочу вам показати, який у мене супчик. Гляньте, маю і пригощаю. Заходьте до мене, хто хоче їсти. Я всіх пригощу і покажу, яка вкуснятина у мене сьогодні є у нашому домі. До зустрічі, мої дорогі друзі! З вами була я, Валентина. Всіх легенько обіймаю. Миру, благополуччя, добра і захисту нашій Україні. Я завжди з вами. До зустрічі!